Так, коротко хочу розповісти про те, як ми покидали Німеччину, бо підписниця писала, і я обіцяла зняти короткий ролик, тому що писати довго, а в двох-трьох словах не поясниш. Дивіться, я ходила в школу на мовні курси, і коли почалися проблеми з житлом, я прийшла в школу, підійшла до вчительки і попросила повернути мені документи, що я покидаю. Тобто з цим проблем не було. Мені дали, по-моєму, А1, А2 папір, що я закінчила ці курси, і покинула. Тобто з туди мене зняли без проблем. Далі ми почали шукати бус і дуже довго шукали, місяців два. Не могли знайти, тому що у нас дві собаки, і ніхто не хотів нас брати, в принципі, з собаками везти в Україну. І поки ми не знімалися ні з джоб-центра, ні з куди. Ми взагалі нікуди не зверталися. Ми жили в хазяйки німецької, Джобцентр оплачував нам житло в неї, і ми й далі продовжували жити. Певні труднощі в нас були з нею і з житлом, але ми шукали бус. І в один прекрасний день знайшовся бус, який сказав, що він нас забирає буквально ось-ось. Часу обмаль було, що піти в банк, що піти в джоб-центр, що піти ще кудись. Я боялася, що такий шанс пропущу, буду відкрита, відверта. Я навіть не сказала німецькій фрау, що ми від'їжджаємо. Я її поставила перед фактом в той день, коли приїхав бус зранку. Але я написала письмо, листа в Джобцентр. Мол, так і так, ми поїхали. Об'яснила, пояснила ситуацію, і кошти за житло, які прийшли на мою карточку, я не зняла. Тобто вони залишились на німецькій карточці за житло моїй хазяйці. Але ті кошти, які дали мені, я їх зняла, тому що мені треба було дорогу в Україну оплатити. Можливо, я поступила неправильно, але мені прийшов лист, все добре, нічого страшного не сталося, і вони сказали, що на протязі півроку я маю право повернутися. Вид на життя у мене вже був, у мами і в сина. Але ми подякували і сказали, що дякуємо за все, ми повертатися не будемо. Чому ми поступили так швидко і написали листа, не приїхавши в джоб-центр? Я розуміла, що це буде тяганина, це буде дуже довго. І я пояснила ситуацію, що кошти, які були на карті, які оплачувалися мені, я зняла і оплатила машину до України. І за цим проблем не було. Мама ніде не знімалася, син в школу не ходив, я ніде не знімалася, я просто написала лист в джоб-центр, який вже вирішив всі питання з банком і з тому подібному. Тому по сьогоднішній день проблем у мене нема. Від'їжджайте спокійно в Україну. Напишіть листа в джоб-центр. Все, поясніть ситуацію.